Фото цього лікаря в першу годину після обстрілу дитячої лікарні "Охматдит" облетіло всі світові ЗМІ. В кришталево-білій медичній сорочці, залитій кров'ю, він, як і сотні людей, розбирав завали будівлі та рятував дітей. Це Олег Голубченко, хірург, який робить складні операції на обличчі маленьких дітей, усуваючи жахливі вроджені вади. У вівторок він продовжив розбирати завали рідної лікарні.
Ситуація стабільна, всі під наглядом, згідно протоколом лікування. Ми на зв'язку з лікарями, з батьками. Як відновиться наш корпус, відновимо нашу операцію.
А на цьому фото завідувач відділення радіології Станіслав Рібенко. Він розказав журналістам, що в момент удару в його кабінеті на цокольному поверсі впала стеля і перекинулися меблі. В момент удару загинула 30-річна лікарка-нефролог Світлана Лук'янчик. В той день в Охматдиті загинув і відвідувач лікарні. У понеділок в Охматдиті під час тривоги тривало дві операції. Усі вціліли. Дітей з пошкоджених корпусів терміново евакуювали. Через добу після атаки всі вони вже отримували лікування в інших медзакладах.
100 пацієнтів були розвезені по лікарнях міста Києва, а також заклади обласного підпорядкування для того, щоб дітки продовжували своє лікування.
Це фото, яке також облетіло мережі. Операційна дитячого центру кардіології та кардіохірургії поряд з Охматдит. Про це колектив центру написав лише у вівторок. У дитячому корпусі не функціонує вентиляція. Приміщення зазнали пошкоджень і не можуть використовуватися для лікування діток з вадами серця. Оголосили збір. У понеділок під час повторної атаки по Києву російська ракета вдарила в будівлю двох приватних клінік. В одній з них внаслідок атаки загинуло двоє пацієнтів та п'ять співробітників медзакладу. Серед них акушерка-гінекологиня Світлана Поплавська. У 38-річної жінки залишилося троє неповнолітніх дітей, найменшій всього рік. Це фото під час розбору завалів рятувальники знайшли надвечір вівторка. На ньому маленький каратист, 9-річний Максим Симанюк. Він загинув у багатоповерхівці на Сирці разом з молодшою сестрою Анастасією та мамою. Внаслідок влучання один під'їзд будинку повністю зруйновано, інші пошкоджено. Під завалами загинули 12 мешканців. Серед них троє дітей віком від 8 до 14 років. Ще 25 людей травмовані.
За останніми даними, які досі змінюються, в країні кількість загиблих внаслідок російського ракетного удару 8 липня досягла 42 людей. Пошкоджено 323 об'єкти. Під атакою опинилися різні міста: Київ, Дніпро, Кривий Ріг, Слов'янськ, Краматорськ. Аналітики Forbes підрахували, атака обійшлася країні-терористу від 200 мільйонів до 250 мільйонів доларів. Близько 10 ранку Росія завдала комбінованого удару з використанням ракет повітряного, морського та наземного базування, повідомили у повітряних силах. Це були 38 ракет, які скалічили країну та не зупинять жагу до перемоги.